Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу з вами пересадити оцю малечу. У мене їх тут 5 штучок. Хочу з вами пересадити. Тим паче, що мені, <laughs> коли ти всіх напрягаєш, з України передали ось такі горшочки. Це горшочки Арти 0,6. Шостий горшочок. Так що в мене їх тут 5 штучок і 5 діточок. Так що ми зараз їх розберемо. В принципі, вони всі непогані. <clears throat> Я їх поливала і от вирішила, тут уже починають розкуклюватись корінчики. Ось тут уже, мабуть, навіть виліз. Так що будемо їх потихеньку пересаджувати. Мене просили показати пересадку ось такої малечі. Так, я вже доб'ю свій фітоспорин. Як я вам казала, я дуже-дуже полюбляю їх замочувати десь хоча б на 15 хвилин корінців фітоспорин. Тоді я замітила, що вони не так стресують і йдуть добре в зріст в новій посадці. Так що будемо все це робити постепенно і буду розповідати, що потім я буду робити. Так, щоб вас <clears throat> не затягувати відео і нудно не робити, я розібрала мої горшочки. І що добре, щоб не шукати посудину, кожний окремо буде замочуватися в своєму горшочку. І тому буде всім добре. Показую, як. У мене ось така піпеточка є тут 0,5 мл, 1 мл, 2,5. Ну, я набираю, так як в мене декілька буде. Я набрала 2,5 мл. І, ну так, десь по 5-6 капель. 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Остання я туди. Гарна в мене вже баночка, бачите, давно вже служить. Відставлю і почнемо розбирати. Якраз тут клійонку. Так, ще щоб трошки розколочу. І така коричневенька водичка.
Отак от. Так, першу будемо розбирати Phalaenopsis Ever Spring King. Я вам ставлю фото, щоб ви вспомнили, хто це такий. Ну, тут, в принципі, непогані. Для 1,7, в принципі, непогано наростив корінчики. Чуть-чуть буду використовувати мох, але так як я приготований субстрат додала кокочіпси, то це просто нагадування, що він був там. Додала кокочіпси, щоб такий ж вогкенький був сам субстратик, бо вони привикли все ж таки в мохові. Оце я зараз обріжу. Так, ось ці я обріжу. І будемо подальше його ставимо в оцей стаканчик. І щоб не загубити, сюди ж кидаємо і саму назву. Так, пішли далі. Так, от вставляємо. Тут у мене тут вона приклеєна, бо маленька. Оп. Ось так називається від Соні. І також витягнемо. Тут дуже гарненький. Кину зразу, щоб її. Ну, тут дуже багато корінців, але всередині, як бачите, в мохові все ж таки вони йдуть по кругові, в самий мох вони дуже корінці не заходять. Тут пусто. Але є корінці, що в рості. Якщо вам шумить ззаді, то в мене в орхідаріумі якраз набирається вологкість, і тому вам чути і вентилятор, і сам бромізатор, як він працює. Оп, і оцю ще. Так, ну що, тут ростуть корінчики є, так що вкидаємо, вкидаємо, вкидаємо. Опля! А, один корінчик не хоче. Все. Так, послідуючий. Послідуючий манюнечка, принцеса Сакура. Ось така красуня. Так, тут у нас треба буде підрізати. Ну, тут малькувато, ну вона й маленька, якщо прикласти по сравненню з другою орхідейкою, вона манюнька.
Це цю, що я отримала недавно, так? Опля. Ну, тут з корінчиками так. Тугенько, тугенько. Ось дивіться, які корінчики. Ну, є, ну сказати, щоб їх багато, ні. Ну, хай ще поплаває. Так, четверта пані. Ось так називається. І тут також <laughs> майже від слова немає. <clears throat> А тут два корінчики, але бачу, попрокльовувалось, починає прокльовуватись, то може щось і буде. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все, оце все, що є. Оце все, що є. Дивіться, що тут є. Нічого такого, да? Два корінчики, але ось тут така пимпочка. Оп. Ну, не знаю, подивимося. Так, а де я? Я вже вкинула туди? Ага, вона вже плаває. Да. <clears throat> Ну, і остання. Ось така красуня. Також вкидаю туди її. І у цієї добре, навіть вилазити не хоче. Оп. Тут трошки більший стаканчик. Так, зразу обріжу це сухе, воно нам не потрібно. Тут також корінці пішли в зріст, ну, плутали хорошо, так що розбирати його буде не дуже вдало, щоб не дуже потурбувати. Добре мати <laughs> длинненькі ногті. Зараз, якщо Інна, мій майстер по манікюру, буде дивитися, вона завжди, я приходжу і каже, що, наколупалась? Я бачила, я бачила, як ти там колупалась. Але ж як це добре, і пінцета не треба, дуже добре можна підхватити, щоб розколупати оцей мох. Так що краса страдає, але дуже-дуже добре, гарно це робити. Так, ну що, дивіться, корінці тут. Ого-го. Надіюсь, що вам видно. Це найкращий корінець.
Тут хоч продавай корінці. Ну, ось так. Так. Це в нас, хто каже, що пересадка це дуже чисто, не вірте. Так, покажу субстрат, поки вони стоять. Субстрату такий, середня десь 6-8 міліметрів сама кора, трошки сирамісу і трішки додала кокочіпсів. Сказати пропорції я не знаю. Ну, десь 60% це буде кора, і там наполовину сіраміс. Ну, він так як він важкенький, він туди вниз попав, його треба буде добре переколошматити. І кокочіпси. Ось такий субстратик. Так, ну що, дівчата наші трохи напоїлися. Поки вони <laughs> напувалися, мені якраз механік позвонив, бо мені треба там машину подивитися. Раз в рік я її залишаю, щоб мені подивилися, чи там все добре. Так, ну що, починаємо з Everspring King. Трошки, як завжди. Подумала я, подумала, подивилася я на той мох, і я вирішила, <laughs> що він мені в посадці не треба, бо він такий вже страшненький. І вже йому хочу так трошки розправити, щоб я їх бачила, як буду. Так як я лівша, то вибачайте, якщо я вам буду трохи закривати екран інколи. Оп. По правою рукою я не такий мастер, як треба. Ну, вони зараз напиталися, як завжди, я їх залишу хоч на тиждень, тим паче у нас зараз опять сонечко було і пішло далі. В нас вже не хоче залишатися. Опять похолодання. Так, ну що, ось тут у нас ми бачимо корінчик, щоб було видно, що все добре. Так, він ще трошки шатається, але це нормально. Зіллю воду і поставлю вже в свій стаканчик. Тим паче ми бачимо, що в нього тут пішов новенький листочок. Так що, якщо все йому сподобається, то вже по осені він нам дасть квітоносика. В принципі, він вже може. Так, послідуюча мадама. Це також гарна. Ой, виудити саму бірочку. Деякі бірочки маленькі, а де ж які бірочки? Цю майже треба ось так Держати. Бачите, 1,7, але ж яка гарна. Вже переросла 1,7. Тут дуже багато самих, так, переставлю сюди. Вибачайте, якщо що. Вже переросло хорошо, хороший 2,5. Ця також, якщо капризничать не буде, то вже по осені, а може зараз вони можуть трошки невеличкий стрес отримати при пересадці, і так як вона вже величенька, може нам щось і видати. Але вона, бачите, якось нерівномірно росла. Кажеться, що вона завалюється. Ну, я, може, отак підщипну. А ну, підождіть. У мене тут є прищепочка. Я, мабуть, підщипну листочок. Так, це поламалось. У гарного орхомана все десь щось валяється. Отак от. Щоб трошки листочок випрямився. Оп. Уля. Так хорошо вставила. Так само. Нічого страшного, коли у вас орхідейки. Так, що у нас тут? Також ми бачимо тут корінці. І тут. Так що, оп. О. Це вже ось так. Друга. Також зіллємо водичку і поставимо. Дві вже зробили. Якби отак зробити, щоб воно чистенько було, да? Так, ну тут обикновенний 1,7, але ми бачимо, в нього пішов листочок новий, тому також треба пересаджувати. Коли я пересаджую? Коли в мене є натхнення, це по-перше. Коли в мене є, ну, якби, я хочу цього пересаджувати, тому що якщо треба, то я знаю, що робиш, ну, без такого натхнення, і тоді орхідейка може стресувати. Зразу видно, що вона знала, що в тебе не був той настрій, що треба для пересадки, по-перше. По-друге, коли корінці йдуть в рост, і також, коли з'являються нові листочки молоденькі, тоді можна також пересаджувати. Ну і найперший завжди пересаджувати, якщо можна, по весні, тому що яка б орхідейка не була, а весну вона почуває і тому хоч не хоч, а піде в зріст. Так.
Оп. Може, трошки скучнувато. Тут найменше корінчиків було, да? Вони хоч трошки, два корінчики, вони хоч і такі товстенькі, але не так уже їх і багато. Чотири, як завжди, залишається. І остання наша квіточка. Залила і ті водою, в яку з фітоспорин, яку я її використовувала, щоб замочувати дівчат, то потім я нею поливаю мої кімнатні рослини, такі як монстера, як моє грошове дерево, як дракаену. І цим попадає навіть хоєчкам. Зараз починають прокидатись мої хоєчки. Ну, я не кажу ті здорові, що вже давно в мене, а от малечу, яку я купувала в кінці того року, і от що я придбала на початку цього року, то вже бачу, пішли там відгалудження. Так, ну що, найбільше, а ні, ось тут є найбільше корінців, ну я умудрилася її посадити так, що корінці всі всередині. Ну нічого, зато буде куди їм стремитися. Ну що, дівчат ми пересадили, із 1,7 ми пересадили в горщик 0,6. Може, трошки великуватий буде для деяких, але вони добре тут зростають. Я дуже полюбляю малишню саджати в оці такі двойні горшочки. Так от, що я казала, вони зараз напоєні з фітоспорином, то десь тиждень я їх трогати не буду. Подивлюся, як вони, так як корінці койде видно, подивлюся, як тільки вони посіріють, може чуть більше, смотря яка погода буде. Якщо сонечко буде, то вони швидко просохнуть, а якщо ось така пасмурна, трошки вологкувата погода, то вони, може, і 10 днів простоять. А потім перший полив у мене буде ось таким добривом. Це для зросту 20-20-20. Дуже я його полюбляю.
І коли я пересаджую перші поливи, через раз я буду їх поливати. Так як в мене я збираю дощову воду, то один полив буде просто дощовою водою, а один полив буде з отакими добривами 20-20-20. Ну і будемо дивитися динаміку зросту, як вони підуть. Як я вам казала, вдвох вже пішли нові листочки. І, в принципі, в усіх почались розкуклюватись корінці. Якраз зараз час їх пересаджувати. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!